Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. Щось дивне відбувається з забороною Російської православної церкви в Україні. З одного боку, Державна служба з етнополітики і свободи совісті офіційно визнала зв'язок так званої У П Ц М П з Р П Ц і видала припис з вимогою його розірвати. Після відмови вже подала до суду, але водночас тисячні колони прихильників Московського патріархату йдуть маршем, який чомусь називають хресною ходою до Почаївської лаври, до лаври, яку, до речі, досі не повернули державі. Влада ж на це ніяк не реагує. Чому? Можливо, тому що питання російської церкви планують розторговувати в майбутніх перемовинах з Путіним. У Кремлі не збираються відступати від свого ультиматуму. І після зустрічі на Алясці вже не раз повторювали його. Київ має зберегти російську церкву і забезпечити особливий статус російській мові. Друзі, долучайтеся до спільноти, підписуйтеся, пишіть коментарі, діліться цим дописом. Ми за Україну боремося. І ми розбираємося сьогодні, чому верхівка філії Р П Ц в Україні демонстративно відкинула припис Державної служби України з етнополітики і свободи совісті. Надалі ДЕСС і відмовляється розвивати зв'язок з Москвою. Можливо, вони і досі мають своє лобі у владних коридорах і чекають, що Путін все ж таки спасе їх і збереже. Понад двадцять тисяч людей зійшлися до Почаївської лаври. Там навіть раділи, що цього разу їх більше, ніж в попередні роки. А одна з прочанок, Альона, в інтерв'ю Суспільному особливо подякувала за допомогу поліції.
Труднощів в дорозі в мене не було. Дякую нашій доблесній поліції та всім організаторам хресного ходу за те, що на високому рівні організували даний хресний хід. Досвід дві тисячі двадцять другого року показав про те, що тоді були перешкоди, тоді були нападки інших людей, які мають собі іншу думку.
Це доволі промовисте зізнання. Адже що воно означає? Національна поліція фактично пішла на порушення закону. Ще торік Рада оборони Тернопільської військової адміністрації заборонила ходу до Почаєва, і це рішення досі чинне. Деякі громади, через які пролягав цей їхній маршрут, не пропускали ходу через свої межі. Але ж так не має бути, це лише провокує конфлікти. Подібні питання повинна вирішувати влада, яка для цього має всі необхідні силові інструменти. Натомість ми спостерігаємо дивну і суперечливу позицію. З одного боку, уряд ухвалює новий порядок проведення масових заходів після того, як влада злякалася картонного протесту, і перекидає на військових ухвалення непопулярних рішень, наприклад, про заборону таких акцій. А з іншого, взагалі не реагує на масовий захід організації, яку ДЕСС уже визнала структурою церкви з центром в державі-агресорі. Про те, що може означати така дивна вибірковість, ми поговоримо далі.
А поки зосередимося на стратегії, яку обрала філія Московського патріархату в Україні, щоб саботувати виконання закону про заборону Р П Ц. У дві тисячі двадцять третьому році, ще до ухвалення закону про заборону Р П Ц, релігієзнавча експертиза Державної служби України з етнополітики і свободи совісті, ми її ДЕСС називаємо, пам'ятаєте, встановила наявність зв'язків У П Ц М П з Р П Ц. сімнадцятого липня двадцять п'ятого року ДЕСС зобов'язала У П Ц М П розірвати зв'язки з Р П Ц, адже встановлений законом термін для добровільного виконання вже сплив. На виконання припису відводилися тридцять днів до вісімнадцятого серпня двадцять п'ятого року. Цей строк міг бути продовжений в разі наявності обґрунтованих підстав, ну, наприклад, необхідності скликання собору для ухвалення відповідних рішень. Втім, У П Ц М П відмовилися виконувати припис. другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ДЕСС подала до суду через невиконання припису. Якщо рішення буде позитивним, У П Ц М П втратить статус юридичної особи. Очільник профільного відомства Віктор Єленський наголошує, держава не втручається в богословські питання, не вимагає змінювати літургію чи інші внутрішні практики. Йдеться виключно про виконання закону, адже з семи перерахованих в ньому ознак афілійованості з іншою церквою зв'язку у випадку з У П Ц М П зафіксовано чотири.
Відразу після надсилання припису у своїй проповіді один з ієрархів цієї церкви заявив, що держава поставила церкві ультиматум і вимагає від неї, тобто від Української православної церкви, зрадити Христа. Насправді, те, про що був припис, це ключове питання. Припис вимагає від керівних органів Української православної церкви надати рішення про її вихід, тобто вихід цієї церкви зі складу Російської православної церкви з усіма її єпархіями, монастирями, парафіями, духовними навчальними закладами, братствами, сестринствами і так далі. І поінформувати про це своїх вірних.
Є чіткий перелік кроків, які церква мала б зробити, щоб довести відсутність зв'язку з Москвою. Жодних надзусиль це не потребує, лише бажання їх виконати.
Митрополит Київський повинен надати свідчення, що він не погоджується з тим, що його вважають членом синоду Російської православної церкви, що він вийшов з цього синоду, тобто з керівного органу Російської православної церкви.
Тактика Московської церкви зрозуміла – затягнути час в судах, оскаржувати припис і всі наступні дії. Але якою є стратегія? Що насправді задумали в Кремлі?
І я не бачу, які можуть бути у суда аргументи для того, щоб відхилити наш позов. Київська митрополія намагається діяти на випередки. Вона надсилає позови проти нас, вона оскаржує наш припис.
Щоб зрозуміти, що саме відбувається зараз, я хочу згадати, що все починалося.
Ще восени дві тисячі двадцять другого року я вніс перший законопроєкт, який повинен був заборонити діяльність Р П Ц та її філій. Влада тоді не поспішала його ухвалювати, вони тягнули час, але тиск суспільства був відчутний. Близько вісімдесят відсотків українців виступали проти відсутності в Україні російської церкви. Я погодився підтримати урядовий законопроєкт, хоча не вважав його досконалим. Головним для мене був результат. Документ, написаний опозиційним політиком, не мав жодних шансів на ухвалення в залі. Тому я активно включився в роботу над поправками разом з колегами. Нам вдалося суттєво його покращити. Але навіть найкращий закон залишається лише на папері, якщо немає політичної волі на його виконання. І саме на це нині вказують експерти.
Я не є прихильником е, тієї редакції закону, яка була ухвалена. Однозначно, що е, на етапі його ухвалення його допрацювали, і, зокрема, е, народний депутат Микола Княжицький надзвичайно сильно долучився до того, щоб посилити цей закон, зокрема в частині того, що в цьому законі чітко прописано, що Російська православна церква, діяльність Російської православної церкви в Україні заборонена. Е, але сама процедура, прописана у законі, і, знаєте, з усього того спектру законів, які були запропоновані законодавцями понад рік тому, цей закон, який був подавався як урядовий, є найслабшим. У ньому дуже складна система його імплементації.
Це лише початок довгого шляху на найвищому рівні, адже далі до судів звертатиметься кожна парафія Р П Ц в Україні.
Кожна з цієї громад, очевидно, будуть адвокати, юристи, які будуть фінансовані е, через якихось посередників з Москви, і вони будуть всіляко затягувати е, судові процеси щодо зняття з реєстрації цих релігійних організацій.
Очевидно, як і кожен компромісний закон, цей теж має свої недоліки. Коли я працював над законом про мову, мені також хотілося радикальніших рішень, але доводилося зважати на реальність. І вже зараз ми бачимо, він виконав своє завдання. Бо навіть компромісний закон краще, ніж відсутність будь-якого закону взагалі. Так само було б і з законом про ліквідацію Р П Ц в Україні. Вона не зникла б за один день, на це пішли б роки, але ми б таки довели справу до кінця. Втім, У П Ц М П має впливових союзників, союзників у владі, тих, хто підіграє надії, що все втрясеться, що достатньо просто саботувати виконання закону, а далі Путін дотисне Зеленського і збереже свою церкву. Як саме це відбувається, дивіться далі. Ієрархи Московської церкви наполягають, що вже давно розірвали зв'язки з Р П Ц.
З одного боку, вони говорять, що ми вже вийшли зі складу російської церкви. Якщо ви вийшли зі складу російської церкви, то вам нічого не варто тоді надати рішення керівних органів про те, що ви вийшли, що митрополит Київський вийшов зі складу священного синоду, що статут для вас є нечинним.
У московському патріархаті запевняють, що мають документи, нову версію статуту, ухвалену ще двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року у Феофанії. Це була реакція на початок війни і зростання суспільного невдоволення діяльністю російської церкви. Проблеми назрівали і всередині самої У П Ц М П. В західних областях окремі єпархії почали порушувати питання автокефалії, священники і єпископи самочинно припиняли поминати Гундяєва. Тому поспішно скликали собор у Феофанії, навіть відсторонивши від нього лідера проросійського крила Паканича, там і ухвалили новий статут, який нібито мав свідчити про розрив стосунків з Москвою. Та експертів ДЕСС це не переконало. Вже через рік вони офіційно підтвердили, що зв'язок У П Ц М П з Р П Ц зберігається.
У новій редакції статуту написано, що е, Українська православна церква керується у своїй статутній діяльності е, грамотою патріарха Московського Алексія Рідігера від тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Коли ми відкриваємо цю грамоту, то там написано прямим текстом: Українська православна церковь є частью Русской православной церкви. Крапка. Тому це доконаний факт. Насправді, якби вони вилучили це зі свого статуту, теоретично вже можна було б сказати, що зв'язки документально розірвані. Але частина єпископату Української православної церкви е, продовжує бути членами керівних органів Російської православної церкви Московського патріархату, зокрема Священного Синоду.
З одного боку, маємо чітку продержавницьку позицію ДЕСС, яка виконує закон, і Ес Бе У, що відкриває кримінальні провадження за фактами державної зради. Але й до їхньої послідовності також виникають запитання.
Якщо ми почитаємо е, старі публікації нинішнього віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса е, у мережі X, ми дуже здивуємось. Він там дуже багато пише про переслідування релігійних організацій в Україні. Е, це може звучати, знаєте, кумедно, але це факт, тому що з ним дуже активно працювали російські лобісти і лобісти, зокрема, громадяни України з числа представників Московського патріархату, які, знову ж таки, за дозволом Державної служби з питань етнополітики і свободи совісті виїжджали лю-, чоловіки призовного віку в духовному сані, представники Московського патріархату, виїжджали з України, їхали в країни Європи, їхали в Сполучені Штати і проводили активну антиукраїнську підривну діяльність. І до них немає жодної претензії Служби безпеки України, е, ніхто не викликав їх там для жодних пояснень, на допити, не, не, не заведені жодні справи.
Коли я працював над ще власним законопроектом про заборону Р П Ц, головним мотивом для мене була національна безпека. Теологічні аспекти мене взагалі не цікавили. Очевидно, що хтось дуже впливовий готовий розміняти стратегічні питання безпеки держави на тактичні вигоди, використовуючи У П Ц М П як карту для торгу.
Саме тому під тиском суспільства і був ухвалений закон. Патріоти в ДЕСС отримали робочий інструмент, але водночас ми бачимо саботаж цього процесу на різних рівнях. Марш до Почаївської лаври – це лише видима частина набагато складнішої і небезпечнішої гри. Її суть полягає у виконанні умов або принаймні частини умов так званого Стамбульського меморандуму, в якому Кремль висунув власні вимоги для припинення війни.
Я б його швидше назвав би не меморандум, а ультиматум. І ось там одним із пунктів було чітко написано залишити в спокої Російську православну церкву. Пізніше це артикулював Пєсков, Путін, Лавров, вони всі про це говорять. І тому це сигнал для проросійського крила у московському патріархаті в Україні про те, що, ребята, вам би день простоять, да ночь продержаться. Тобто тримайтеся, рано чи пізно Росія вам допоможе. Така інформація, яку я знаю з Офісу президента, що є в оточенні президента люди, які переконують його, що, в принципі, якщо дивитися в той меморандум, який пропонує російська сторона, то е, історія з тим, щоб залишити Російську православну церкву в спокої, це, так би мовити, е, такі м'які поступки, на які Україна, мовляв, може піти з тією метою, щоб припинити повномасштабну агресію російську.
Це, звісно, ілюзії, але дуже небезпечні ілюзії. По-перше, для Москви питання церкви і мови важливіше навіть за питання території. Там чудово розуміють, землю можна повернути, якщо знайдуться ті, хто захоче це зробити. А це вже питання ідентичності. По-друге, для українців церква і мова – це не червоні лінії. Тому навіть якщо хтось у владі марить такою угодою, суспільство її не прийме. А це загрожує потрясіннями смертельними для країни під час війни. Друзі, пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки і підписуйтеся. Ми маємо донести всім, чому не можна торгувати нашою безпекою і гратися в небезпечні ігри. Московська церква в Україні – це загроза державі. Вона була нею всі тридцять років свого існування і залишатиметься такою, якщо закон про заборону Р П Ц не буде виконаний. Нещодавно я поховав у Львові свого товариша, екс-спікера українського парламенту Андрія Парубія. Його вбила Москва, в тому числі за Томос і закон про мову, який ми з Андрієм разом робили реальністю. Найкращим вшануванням його пам'яті буде відстоювання принципів, які стали для Андрія Парубія життєвою максимою. Принципів, за які він боровся від юних років у вуличних акціях до відповідальних рішень у парламенті. Їх треба ухвалити на ділі, а не на словах.
Я записую цей блог у Варшаві. Ви бачите позаду мене нові сучасні будинки. Польща і Варшава розвиваються надзвичайно активно. Саме з поляків ми брали приклад, коли готували перший варіант законопроєкту про заборону діяльності Р П Ц. Тут, в Польщі, не може діяти жодна іноземна церква без благословення патріарха Варшавського. Саме так ми й хотіли зробити в Україні після того, як з'явилася справжня українська церква, яка отримала томос. І в майбутньому обов'язково зробимо.